Друзі, я просто шокований. Я просто шокований від дії української влади. Росія пропонує обмін загиблими тілами. Вони мають 6 тисяч українських загиблих тіл. Це мова йдеться про Курську операцію, от та територія біля Сумської області. І вони хочуть просто, щоб Україна забрала 6 тисяч українських тіл. Ну і в обмін, звичайно, віддати загиблих росіян. Але загиблих росіян нема стільки. І це Україна сама визнає. А українських 6 тисяч, люди, 6 тисяч загиблих тіл знаходяться там. І Росія готова їх віддати. І що ви думаєте? Влада Зеленського погодилась? Ні. Зеленський відкрито заявив у відео, що вони не підуть на подібне, бо там треба 1-2 дні тиші, ну, щоб вивезти ці тіла. А Україна не хоче це робити. Україна не хоче це робити. Ось так влада Зеленського піклується про воїнів. Тому що, по-перше, це 6 тисяч, треба ж робити щось з цими тілами. І це будуть вже реальні цифри, скільки людей там загинуло, полягло в курській авантюрі Зеленського. І це ж кожному потім треба якісь виплати матерям, там, жінкам, дітям. І влада Зеленського на це не йде. Краще нехай рахуються зниклі безвісти. Да й все. Зниклі та й зниклі. Ніяких виплат, нічого. Ще, друзі, дуже коротенько висловлю свою думку на рахунок тих операцій, які нібито проводять СБУ. Там підрив мосту Кримського, ну і славнозвісної операції «Павутина», яку там навіть сам Зеленський сказав, що це я лічно керував, я особисто керував даною операцією. Але я, друзі, більше чим впевнений, що без участі Європи, англічан, зокрема, англічани, ось англічани, от вони спец в таких операціях. Тут не обійшлося. А чому саме? Бо я вам зараз поясню. Як оце все відбулося, і ще не вспіли там телеграм-канали це повідомити, зразу СБУ заявило, це ми зробили. Це ми зробили, щоби ніхто не подумав на Європу, на Мі-6, на англійські спецслужби.
І ось СБУ, вони і все так детально, детально, з відео все показали, розказали, як вони це все робили. От детально. От для чого це розповідати? Якщо зробили, то й зробили. Нехай думають на спецслужб, нехай думають на Америку. Але ні. СБУ це ми зробили, це ми, це ми. СБУшники, ми зробили. Ми герої. Щоб прикрити їх. Якось так, друзі. Підписуємося на канал, думаємо, коментуємо. PanBohdan завжди говорить правду.